Орбан наразі стримує чотири ключових рішення Заходу щодо України. В Євросоюзу зараз є два варіанти дій щодо Орбана та України, і обидва вони ризикові. Українцям треба готуватись до того, що шлях до Євросоюзу може бути дуже нервовим. А дозволити собі слабким Євросоюз зараз точно не може. Втім, головне наразі – це дотиснути Орбана щодо грошей, допомоги, військової допомоги, а також рішення щодо початку переговорів України та Є С. Що ближче до саміту Євросоюзу чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, тим більше спроб публічних чи закулісних представники Євросоюзу роблять для того, щоб втихомирити свого найбільшого опортуніста Віктора Орбана, щоб він дав згоду на допомогу Україні, а також на початок переговорів України про вступ до Є С. Доки ви тиснете лайк цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал, ми розповідаємо, чи є в Євросоюзу план втихомирити Віктора Орбана. Нагадаю, що восьмого листопада Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори з Україною про вступ до Євросоюзу. Про це ми, до речі, розповідали на нашому каналі, і лінк на це відео я залишу в описі до цього відео. Тепер на саміті чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня вже всі представники, власне, Євросоюзу на Раді Є С повинні дослухатися до рекомендацій Єврокомісії, ну або не дослухатися, і тут є проблеми. п'ятого грудня посли Є С розпочали в Брюсселі, власне, роботу вже над узгодженням кінцевої такого документа стосовно саміту. І спочатку представники Reuters, агенції, казали, що ніби для України все окей в кінцевому цьому документі, нам дадуть зелене світло на початок переговорів, нам і Молдові. А згодом та сама Reuters почала писати, що робота над документом іде дуже і дуже важко. Відкрито проти рекомендації Єврокомісії виступив наразі лише прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Тут сюрпризів немає. Ну, дещо так підтримують і опозицію, але менш жорстко. Це також без сюрпризів прем'єр нової Словаччини Фіцо, а також міністр закордонних справ Австрії Олександр Шаленберг. Вони кажуть, що не дуже там проти, власне, України в Є С, але Єврокомісія повинна, Євросоюз не забувати про позицію країн Західних Балкан, так само брати ту саму Боснію до Євросоюзу. Утім, в Євросоюзі представники Брюсселю всі розуміють, що головний тиск наразі треба чинити, власне, на Віктора Орбана. Він є головним гальмом євроінтеграції, взагалі виділення допомоги Україні. Тому в Будапешт вже встиг злітати голова Євроради Шарль Мішель. Пам'ятаєте, це такий чиновник Європейського Союзу, який дуже візуально схожий на нашого Дениса Шмигаля. Крім того, Еммануель Макрон запросив Орбана до себе в Париж, в Єлисейському палаці, переконані, що знайдуть належні слова і зможуть втихомирити, вмовити Орбана, ну, трішки збавити свій тон. Крім того, Франція переконана, що головною причиною опозиції Орбана є, власне, шантаж Європейського Союзу, умовно кажучи, Угорщина хоче більших коштів від Є С.
Орбан наразі стримує декілька таких ключових рішень Заходу стосовно України, рішень, власне, Євросоюзу. Давайте подивимося, що саме наразі гальмує Угорщина. Перше – це великий п'ятдесятимільярдний пакет допомоги на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Друге – це такий самий великий чотирирічний пакет допомоги, тільки військовий, він на двадцять мільярдів євро. Третє, що гальмує Орбан і вже заблокував, це поточні п'ятсот мільйонів євро на військову допомогу Україні. Ну і четверте – це, власне, процес погодження початку переговорів України про вступ до Євросоюзу. У відповідь на тиск Брюсселя, який зараз все більше відчувається, Віктор Орбан вирішив позмагатися в епістолярному жанрі. Він почав писати листи тому самому Шарлю Мішелю. В першому листі він сказав, що Україна поки не готова, що вступ України в ЄС не відповідає інтересам Угорщини, що з Орбаном, з Угорщиною не дуже радилися, що в Орбана не було позиції донести свою позицію всім представникам Євросоюзу. Тут зрозуміло. Ну і крім того, Орбан запропонував в першому листі якийсь, знову ж таки, ефемерний стратегічний якийсь союз між Україною та Європейським Союзом на п'ять чи десять років. Шарль Мішель зазначив, що, в принципі, у нас же цей союз є, і давайте вже далі говорити про реальні переговори про вступ. В другому листі Орбан почав нарікати вже, власне, на фінансове питання. Він почав говорити про те, що а чому, де взялася сума про п'ятдесят мільярдів, взагалі це не виправдано, треба там порахувати. Ну, тут і натякає на те, що, власне, Угорщині Євросоюз зараз загальмував тринадцять мільярдів євро виплат, оскільки Угорщина гальмує, власне, процеси демократії в себе в Україні і особливо верховенство права в Угорщині, там є питання. Тому в другому листі Орбан ще раз сказав європейським політикам, що ні, ну тут треба поговорити про гроші детальніше. Власне, дійшло до того, що Шарль Мішель мусив істотно скоротити свій візит до Китаю. Він там перебував на першому з дві тисячі дев'ятнадцятому році такому особистісному саміту ЄС-Китай, і він мусив там виступити і мерщій летіти назад в Брюссель, адже йому треба давати вдома якусь раду цим хотілкам Орбана. Власне, Віктор Орбан зрозумів, що час його гри прийшов, всі зорі склалися зверху і, власне, можна тиснути на Євросоюз. Одна з причин його цих вчинків, його заяв – це його, те, що всі вони, всі ці бажання, всі ці ультиматуми – це частина гри, щоб отримати оці тринадцять мільярдів євро. Але це тільки один план. Інша причина, прозаїчна, це зв'язки з Кремлем, дуже тісні зв'язки з Кремлем. Орбан також знає, що там поточні погрози, блокування – це не тільки про грудневий саміт ЄС, не тільки про чотирнадцяте-п'ятнадцяте грудня. Це не тільки про те, що в нього якісь претензії до України. Орбан розуміє, що в Європі почалася оця так звана правопопулістична хвиля. Лінк, ми також про це говорили у нас на районі закордонні, я залишу внизу під цим відео. І Орбан хоче очолити цю правопопулістичну хвилю в Європі. А крім того, він ще хоче дочекатися рік, потягнути час, аби через рік, як він сподівається, республіканці в'їдуть в Білий дім. А в нього дуже хороші стосунки з Дональдом Трампом, хто б сумнівався. Ну і крім того, Орбан справді продає оце затягування з Україною пану Путіну, так званому пану. Власне, він з Путіном зустрічався нещодавно в Пекіні, і на цій зустрічі, вочевидь, говорили і про певні економічні зиски для Угорщини. Не дивно, що майже відразу після зустрічі в Пекіні, в Пекіні Газпром почав говорити про те, що він готовий давати більше дешевого газу Угорщини, а Росатом сказав, що він пришвидшить будівництво атомної електростанції ПАКШ два. Крім заморожених е, грошей Брюсселем, Орбан також готовий поторгуватися і вплинути на розподіл портфелів в майбутньому складі Єврокомісії, адже влітку наступного року наш, не нас наразі, але Європу чекають вибори в Європарламент, відповідно зміниться склад Єврокомісії, і Орбан вже зараз хоче ввести в склад майбутнього уряду Європейського Союзу своїх людей. Власне, це все переформатування Єврокомісії ще буде відбуватися, от чому ми говоримо, що зорі склалися, під час головування Угорщини в Євросоюзі в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, зараз Євросоюз на такій собі розтяжці, і він має декілька виходів із ситуації. Щодо грошей, щодо цього макрофінансового пакету на п'ятдесят мільярдів, тут ситуація прозаїчніша. Можна уникнути Орбана і просто обійти Орбана, і щоб всі держави-члени ЄС, не двадцять сім, а двадцять шість, індивідуально домовилися з Україною про ту чи іншу підтримку, фінансову чи військову. Але тут так само є проблема в тому, що ну, це якби підірве офіційно єдність Євросоюзу. До цього вдавалося навіть найскладніші питання вирішити консенсусом, голосуванням усіх двадцяти семи членів Євросоюзу. Щодо, власне, переговорів України і ЄС про вступ України, про початок переговорів, то також є два варіанти, але обидва ці варіанти доволі ризиковані. Перший – це просто піти на поступки Орбану, ну, тобто почати якісь там певні гроші давати йому. І, власне, певний прообраз цих поступок ми вже побачили. двадцять другого листопада в Єврокомісії сказали, що жодних коштів Угорщини не буде виділятися, а вже двадцять третього листопада майже ті самі представники Єврокомісії сказали, що Євросоюз виділить дев'ятсот мільйонів євро. Це така цільова програма фінансування альтернативних джерел енергії, і ці гроші будуть виділятися поступово в обмін на певні поступки і на певні кроки Будапешта стосовно верховенства права в цій країні. Це водночас і пряник, і батіг для Орбана, і це також слизька дорога, адже справді Євросоюз може вирішити піти на подальші поступки, якщо вирішить, що членство України в ЄС – це більш важливіший за проблеми з верховенством права в Угорщині. Але це велика проблема для інших країн. Адже, наприклад, той самий Роберт Фіцо в Словаччині може, умовно кажучи, домовитися з Євросоюзом про таке. Я не буду жодних чинити перепон Україні, я буду голосувати за всі пакети допомоги, і я буду дуже хорошим і гарним в Євросоюзі в обмін на те, що Брюссель закриє очі на те, що я роблю в себе в Словаччині з демократією. А такі прецеденти можливі, оскільки Фіцо конфліктує сильно з опозицією, і там вже так само є певні конфлікти з медіа в Словаччині. Тому поступки Орбану – це не надто хороший варіант для Євросоюзу. Другий варіант для України і для Євросоюзу – це відкласти рішення про початок переговорів з грудня двадцять третього року, наприклад, на березень двадцять четвертого року. Це ніби дозволить трішки потягнути в часі, більше натиснути ще на Орбана і дозволить Україні там закрити певні питання, які вимагаються від Києва стосовно, власне, приєднання до переговорів з Євросоюзом. Але це також доволі ризиковий варіант і не надто позитивний варіант для України. Ну, по-перше, це відразу дає козир Путіну і його пропагандистам. Ага, Україну знову не пускають в ЄС, ви тут воюєте з Росією, кажете, які ми погані, а вас знову не пускають в Євросоюз. Ну і крім того, це справді може дещо розчарувати українців, адже важко буде пояснити всі ці такі підкилимні моменти в Євросоюзі, весь цей тиск Орбана простим українцям, які, ну, вже от бачать Україну в Євросоюзі. З усього цього випливає, що українцям треба розуміти, що шлях до Євросоюзу, він буде дуже нервовим. Ну, а для Євросоюзу настав час шукати інструменти впливу на недобросовісних своїх членів, на тих, хто водночас хоче користуватися перевагами членства в Євросоюзі і, для, і водночас е, фактично розкладати зсередину євроспільноту. Дозволити бути слабким Євросоюз сьогодні собі точно не може дозволити. Україні та ЄС треба спільно е, вести переговори з Орбаном, причому мати певну стратегію поведінки з ним, бігти не спринт, але марафон у цьому складному питанню. Ну і Україні доведеться в будь-якому випадку вчитися будувати коаліції, проукраїнські коаліції всередині ЄС. Утім, головне наразі – це дотиснути Орбана щодо коштів та військової допомоги Україні, а також стосовно рішення про початок переговорів. Власне, чи вдасться це зробити, Район.Закордон розкаже вже в своїх наступних влогах.